Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили двох ворожих піхотинців. Вони перекочуються і зближуються, чим полегшують роботу нашому екіпажу FPV. Дрон влітає прямо в ціль і розносить ворога на шматки. Цей окупант рухався ґрунтовою дорогою. Почувши звук нашого FPV, він злякався та кинувся в кущі, сподіваючись сховатися. Але дрон знайшов його. Спостерігаємо яскравий вибух. Окупанта ліквідовано. Під час патрулювання виявили ворожого піхотинця. Він, сподіваючись урятуватися, бігає від нашого FPV та залягає під дерево. Але, як зазвичай, у перегонах з дроном перемагає дрон. Спостерігаємо точне влучання. Ворога ліквідовано. Екіпаж важких скидів працює по укриттю, де засіла ворожа піхота. Спостерігаємо сильний вибух, який викидає окупантів із укриття. Гарна робота. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожу автівку, запускаємо FPV і спрямовуємо його прямо на ціль. Спостерігаємо точне влучання, ворожий транспорт уражено. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.